Привіт, друзі! Зараз вам покажу, як я буду строїти шпалеру для ожини. Ожину ми вже бачили в нашому відео. Значить, такі от стовпчики металеві. Це розібрав тут корника. Буду робити під навіс для чеснику. А стовпчики буду використовувати на <clears throat> каркас для ожини. Розмір, значить, що собою представляє, який буде розмір. Розмір має от такий от, зараз краще вам покажу. От такий от буде, там ще одну треба буде. Значить, забиваю молотом, 70 см забиваю, а зверху буде метр 70. І прикручую проволокою більше всього, сваркою не буду варити. <clears throat> Арматуру в три ряди. Покажу пізніше, як прикручу. Кущ тимчасово обрізаний, це тимчасово. Як обріжу, прив'яжу, тоді якби вже буде наглядніше видно. Це один кущ, і тут у мене є ще один кущ. Значить, ще один кущ. Така от тимчасова, такий каркас тимчасовий от був з підручними трубочками там. От. І зараз я також буду тут ставити вже такий більш якісніший каркас. Вище підніму арматуру, тому що ягоди на землі якби не, ну, торкаються землі і їх їдять слимачки. Це теж тимчасово обрізаний кущ, а наглядніше пізніше покажу. Пішов до роботи. Так, сьогодні вітерець, ребята, постараюсь максимально ближче говорити, щоб мене якби якісніше було чути по поводу ожина. Значить, я вам показав, розказав, якби що з того мало вийти. Тобто дивіться, що з того виходить. Я от таких 4 Стовпці забив, я їх не бетонірував, я їх і арматурку прив'язав якби проволокою. І попробував, така вийшла надійна конструкція, ніж була попередня. От. Я не пам'ятаю, в якому я відео говорив чи не говорив. З двох кущів таких, ну вони одногодки, ми зібрали 32 кілограми. Я спеціально для себе просто зафіксував, думаю, блін, а скільки можна так, зав'язі стільки було. Думаю, блін, а скільки можна зібрати от з такого куща ягід? Ось таких у нас два кущики є. Танюсь, там є достиглі?
Да.
Ух ти, які бомби. От такі ожини. Та ти що? Калібр.
Солодкі.
Оце калібр. Дивіться, які грозді. Капець. Бомба. Танюся, йди сюди. Дивись, яка бомба.
Капець.
Які
А вот диви, як вісять.
Ух ти.
Як гарно. Де?
Та ти що? Оце то бомби.
Ну, що ти так гарно попідв'язував їх.
А ну, Танюся, ці бомбочки бери.
Зараз. Тут ще теж бомби.
Ух ти. Ух ти. І там бомби.
Бач.
Що за сорт? Пишіть в коментарі. Буду ділитися. Ой, Танюся, дивись там внизу. Оце бомби. Подивись там внизу, Танюся.
Я бачу. Ну. О, вон.
Ух ти, ух ти.
О, тікай.
О, є. Є помощник.
Ти не будеш його їсти.
Є помощник.
Воно кисле. Ні, воно солодке, але ти не будеш такого.
Хоче помагати рвати.
Ну, бери.
Може, для когось це і відео якби буде корисним. Може, хто буде критикувати, якби було б добре почути коментарі. Значить, дивіться, що я зробив. Тут виходило 4, таких 4 жирних пагони. Вони, ну, ожина, знаєте, що це не колюча. Сорт зараз не скажу, чесно кажучи. Такі, як пальці великі.
Ну, вообще вкуснятина достигла, конечно. А яка налівка. Бомба. Ну, да, продовжую мисль. Значить, дивіться, що я в цьому році сформував. Трьохярусну, от таку от трьохярусну шпалеру. Може, не видно, може, я ближче. Зараз сонце таке, якби ближче покажу, так попробую показати. От така от, дивіться, шпалера. Це другий ярус. Це перший ярус. Ну і якби вже третій. Це високо, якби для ожини це високо. От. Но я хочу таку провести експериментальну роботу. А далі воно якби по мому якби мнению, воно має ці гілки всі, якби молоді прирости, вони всі мають туди на кришу десь подітися. Тобто давайте в процесі будемо дивитися, що з цього вийде. Значить, я зрозумів для себе, що це ягода взагалі суперова. Ну, якби 32 кілограми з двох кущів, це, я вам скажу, <laughs> це немало. Може, хтось мене поправить, може, 50 збирає. Но це реаль. Я його поважив, все. Ну, крім того, що впало, там погнило, хтось там щубранув. Нижній ярус 50 см від землі. І між ними 50. Вторік в мене було десь в пределах 30-35. Недобре. Ягода якби відтягувалась до землі, улітки її гризли, і потім дощ, вона якби грязнувата була. Тобто практика мене так навчила, підказала. От десь так. Пройшло 2 неділі. Значить, от, будь ласка, така от форміровочка і приріст. Приріст такий так. Отак от. Отак от воно все пішло в ріст.
На цій шпалері трошки якби менший приріст. А от на другій шпалері. Ай ти, Момо. <laughs> Ти маленький Момо. Кому треба собачка, кстати. Мому маленьку віддамо. Дуже робоча собачка, гавкає так гарно. От форміровочка. І ще одна. Значить, приріст за 2 неділі. От такий у нас приріст сантиметрів. І є по 12, 15. От. От такий, бачите, до 20 приріст. Ну, далі попробую вам показати, якщо все буде добре, що з цього вийде. Чесно кажучи, ще не пробував, так не бачив, не знаю. Груші наші вже перецвітають. От, черешні теж. Черешні теж. Крупноплідна сорт. Дуже крупні ягоди смачні. Так, от наші саджанці лохини. Кому потрібно, звертайтесь, садити можна круглий рік. Виняли з контейнера і посадили. Ще не зовсім порозкривались бутончики цвіту лохини. От. Но їх в цьому році дуже багато. Ну, добренько. Пока.